Всім привіт! На зв'язку команда Ultra Profit Trade. Сьогодні ми зробимо розбір попереднього тижня і, в принципі, розглянемо, які можна було розглядати торгові ситуації. Для нашого ком'юніті цей торговий тиждень видався досить хорошим. Десь ви зараз тут побачите всі ті фотографії, особисто я нічого не розглядав. І одразу, будучи на даному таймфреймі, давайте поясню свою логіку і те, чого я в першу половину тижня очікував росту. Ціна відносно всього того діапазону, який формувався за останній час, знаходилася дуже в глибокому преміумі. Очевидно, що одним із таргетів міг виступати даний мінімум, з яким ми в кінцевому результаті попрацювали. Але відносно на початку самого тижня, це якраз я відзначив відкриття понеділка, ціна працювала з локальним пулом ліквідності, де вона сформувала певну консолідацію відносно четверга ще попереднього тижня. Відповідно, відносно того, як би закривалася дана свічка, я очікував певної корекції для того, щоб продовжити це все падіння. І в кінцевому результаті цей план в мене, по суті, був постійно в голові. Через те, що він не почав реалізовуватися, я, відповідно, по ньому і не працював, і нічого не розглядав. Якщо ми з вами переглянемо саме годинний таймфрейм, як виглядав сам тиждень, тут насправді досить можна побачити гарну роботу order flow. В цьому місці ціна тестувала 4-годинний імбаланс, ми ще це переглянемо. І, як ви бачите, всі наступні дні вони так само працювали через якусь внутрішню ліквідність з кінцевою доставкою ціни саме донизу. Чому цю торгову ситуацію я для себе не розглядав і кожну з них в подальшому пояснюю з декількох причин. Перш за все, це знову ж таки те, що ми знаходилися в глибокому преміумі. Відповідно, розглядати шортові позиції не те, що є надто агресивно чи небезпечно. Зазвичай в таких ситуаціях співвідношення риск-реварду не є в сторону трейдера. Відповідно, всі цілі виступали локальні якісь мінімуми, що в кінцевому результаті потребувало би просто менший RR, і більші ситуації, які формувалися в точках цих розворотів, вони формувалися саме якраз в нью-йоркську сесію, яку я не торгую. Тому, відповідно, у мене не було можливостей для того, щоб монетизувати якось всі ті дні. Давайте будемо тепер розпочинати дивитися кожен день окремо. Отже, при відкритті понеділка ми з вами мали відкритий пул ліквідності і так само цей мінімум. Враховуючи те, що ціна сформувала дану цінову неефективність, очевидно, що хотілося б побачити роботу саме з нею, в кінцевому результаті побачити наше падіння. Відносно чарту саме цього євро не було знято цей пул, відповідно, я не розглядав ситуацію продовження цього всього падіння через дану проблемну область, яка могла виступати тригером для подальшого росту.
Що сталося в кінцевому результаті? Ми гарно пропрацювали з цим імбалансом і досягнули основної локальної цілі в вигляді мінімуму за, по суті, попередній тиждень і паралельно зразу за четвер. Давайте розглянемо цю ситуацію на LTF. Отже, що ми з вами отримали при відкритті самої азійської сесії? Вона залишила досить хороший і гарний відкритий мінімум. Знову ж таки, це було якраз як ця основна локальна ціль на лондонську сесію. В кінцевому результаті, після чергових маніпуляцій, і завжди в більшості випадків лондонська сесія в понеділок проявляє свою активність саме в свою другу половину. Тобто, здебільшого, якраз на ланч і перед Нью-Йорком. Відповідно, в першу половину дня ми з вами отримали певну консолідацію, в подальшому ціна пропрацювала з якимось локальними пулами ліквідності, проте вона не працювала з тими пулами ліквідності, які цікаво було би зняти. Тобто цей максимум ми залишили, але в кінцевому результаті в цьому місці ціна почала розвертатися і падати. Як можна було би для себе цю ситуацію розглядати? Перш за все, це те, що ми з вами ігнорували дану цінову неефективність, яка виступала першою областю для того, щоб розглядати продовження всіх наших лонгів, знову ж таки, для того, щоб зняти даний максимум. В цьому результаті, коли ми її проігнорували, вона сформувала паралельно одразу ведмежий імбаланс. В кінцевому результаті після його тесту ціна знайшла підтримку і продовжила своє падіння. Тому основна позиція могла виглядати наступним чином: з стоп-лосом за цей мінімум, з першим таргетом міг виступати азійський мінімум, в принципі 2 RR це допустимо. Ну і, звичайно, наступний таргет це знизу четвер, і маємо досить непогану і хорошу позицію з 4 RR. Інша, в принципі, ситуація, яка могла би монетизуватися, вона зустрічалася саме на 15-хвилинному таймфреймі, де ми з вами отримали весь цей вже діапазон з підтвердженням зняття цього мінімуму і, знову ж таки, з формуванням цієї неефективності у вигляді імбалансу, ми з вами могли б розглянути відносно преміум і дискаунту, відносно даного діапазону з попереднім ключовим рівнем і десь в цьому місці розглядати якісь шортові позиції. Очевидно, що десь на LTF можна було би розглянути після того, як ціна зробила локальну маніпуляцію, і на тесті даної неефективності розглядати позицію в шорт з відповідним таргетом до нашого мінімуму. RR, звичайно, є гіршим, і так само ціна не підійшла до тесту цього імбалансу, тому, в принципі, позиція би не розглядалася. Тому основна позиція, яка могла б відкриватися би в понеділок, це була та, яка була вже на самому ланчі і перед Нью-Йорком. Що ми з вами маємо на відкритті вівторка? Це те, що ціна знаходиться досить близько до даного мінімуму. Очевидно, що хочеться попрацювати саме з ним для отримання хоча б якоїсь реакції.
і розгляду лонгових позицій. В даному місці розглядати лонгові позиції на франкфуртській сесії було би поспішно, поки ми не знімемо знову ж таки цей мінімум. Чому тут лонг був цікавий? Через те, що ми зняли в першу чергу наш основний мінімум, і на вівторок часто може сформуватися модель розвороту для всього наступного тижня. Також у нас був залишений досить багато пулів ліквідності, це було ще залишено із попереднього тижня, сформувався максимум за понеділок, відповідно, ситуація для розгляду подібної якоїсь моделі, вона, в принципі, була досить логічна. Що ми отримали в кінцевому результаті? Це те, що ціна попрацювала дійсно із цим мінімумом на франкфуртській сесії, після чого ми отримали вихід догори і зняли азійський максимум. Після чого ціна продовжила працювати по своєму контексті у низхідному русі. Давайте розглянемо, що там можна було подивитися на нашому LTF. Отже, як ми бачимо, ціна пропрацювала із цим мінімум на франкфуртській сесії. І момент, коли відкривалася сама лондонська сесія, тут якраз варто було би дочекатися і ще раз побачити додаткове зняття цього мінімуму. Так як його не відбулося, в подальшому ціна почала формувати свій ріст, ми бачимо це у вигляді якраз підтвердження формування даних об'ємів у вигляді цього імбалансу. Ціна його перекрила і, відповідно, продовжила свій рух на зняття азійського максимуму. Тому позиція могла розглядатися наступним чином. Вона була би агресивною, але відносно цієї ситуації вона була цілком логічною на 3RR. Якщо б ви заходили раніше відносно Франкфурта, наприклад, на пробиття даного максимуму, скоріш за все, вас би могло тут закрити так само по спреду, і в кінцевому результаті це була би досить неприємна позиція побачити. Якщо розглядати саме шорт, який у нас сформувався, це досить хороша ситуація для обговорення. Чому? Тому що дуже багато людей після зняття якогось ключового пулу ліквідності одразу розглядають ситуацію з розворотом. В кінцевому результаті саме в цій ситуації розглядали би шорт позиції десь приблизно ось тут. В даному випадку ми маємо з вами чіткий діапазон, який є саме висхідним. Він так само підтверджується відносно годинного таймфрейму, де тут і буде знаходитися наша неефективність. Відповідно, це є та тригерна область, яку ми маємо з вами порушити, і тільки після того би тоді розглядати якісь шортові позиції. Найкраще це попрацювати, коли ціна після формування точки корекції робить ще раз додаткову маніпуляцію, як ми з вами тут її отримали, і в кінцевому результаті дійсно формує розворот. Ми це побачили через порушення даного мінімуму.
Що могло би нам говорити якраз про початок нового низхідного руху. І, очевидно, відносно цього діапазону на корекції, як ви бачите, тест 0,5 відбувався, ми могли би працювати через якусь локальну маніпуляцію, якої, на жаль, не відбулося. Або більш поспішна позиція могла б розглядатися через розгляд цієї неефективності, яка сформувалася так само після зняття цього максимуму, де ціна отримала спротив і новий об'єм саме на продаж, що могло дозволяти нам відкривати таку позицію і з такими цілями. Звичайно, перша позиція, саме ось ця, вона була би більш агресивною, друга позиція через роботу із маніпуляцією, вона була більш консервативною, проте, як ви бачите, тут позицію нам не взяло. РР, звичайно, менший, проте, насправді, вівторок можна було б відкривати лише агресивні позиції, але цілком так само логічні і досить непогані. Що ми з вами маємо на середу? Знову ж таки, та сама ситуація, як з вівторком, це відкритий даний мінімум і робота із даним верхнім максимумом. Паралельно ціна так само працювала з цією неефективністю. Відповідно, очікування саме шортового руху для зняття цього мінімуму було цілком логічно. Так само варто пам'ятати, що в нас є ціль на вигляді цього мінімуму, де в кінцевому результаті ми мали би ще зняти і його. Тому на відкритті франкфуртської сесії варто було б надавати перевагу саме шортовому русі. Якщо ви хотіли б розглядати саме початок лонгів, то, очевидно, через роботу з цим мінімумом, підтвердженням об'ємом на відповідному таймфреймі і в кінцевому результаті розгляд лонгових позицій. Подивимося, як воно сталося в кінцевому результаті. Отже, агресивно Франкфурт пропрацював із цим мінімумом, проте в подальшому ми дійсно отримали вихід. Проте ціна зняла лише азійський максимум. І в кінцевому результаті, знову ж таки, на Нью-Йорку ми з вами отримали локальні маніпуляції, після чого розворот і продовження всього цього падіння. Розглянемо, як можна було би це реалізувати на молодшому таймфреймі. Досить хороша ситуація, при якій ми з вами бачимо, що на Франкфурті ми отримали зняття основного нашого пулу, і в кінцевому результаті при відкритті Лондона ми отримали додаткову маніпуляцію. Це хороший приклад якраз того, про який я часто говорю, що якщо Франкфурт вам не сформував чіткої моделі, яка була сформована пізніше якраз, тобто ми отримали за локальну маніпуляцію порушення структури, варто дочекатися лондонської сесії. Одна свічка в 10:05 дала нам зрозуміти, що в принципі лонг тут є цікавим і його варто розглядати. Сформований імбаланс це підтверджував. В кінцевому варіанті ми могли б розглядати позицію від даного імбалансу, тобто приблизно десь в цій області, можливо, від локальних якихось маніпуляцій, з першим таргетом на азійський максимум.
Сама позиція вона є досить хорошою, і, в принципі, її так само можна було реалізувати. Якщо говорити про позицію десь там тягнути далі, то очевидно, що почати менеджмент позицію варто було би при тому, коли ситуація якраз підійшла до азійського максимуму. Як ми з вами бачимо, після того відбулася класична корекція, така ж сама логіка, як була в нас у вівторок. І по тій самій логіці ціна зробила перехай, після чого почала розвивати саме низхідний рух. І при тій ситуації маємо те саме, в принципі, те, що я, в принципі, поговорював вже у вівторок, сформування неефективності як підтвердження, порушення цієї структури, маємо точку опору у вигляді цього ключового рівня. Відповідно, позиція могла виступати наступним чином з стоп-лосом за цей максимум і з тейк-профітом на даний мінімум. Маємо дві насправді хороші позиції. Саме в середу я би виділив як цей день, який найкраще можна було би реалізувати з точки зору саме консервативних позицій, непоганого РР, зрозумілого більш-менш price action і самої торгової ситуації. Тому переходимо до четверга. Що ми з вами маємо на четвер? Те, що ціна знову ж таки пропрацювала з локальним мінімум, що у нас відбувається майже кожного дня. Ми знову ж таки маємо з вами відкритий локальний максимум, що в принципі так само зустрічався кожного дня азійський, де ціна з ним пропрацювала. Відповідно, ми можемо звідси так само зробити певний висновок, що так як ціна циклічна, ми з вами отримуємо можливість зняття цього максимуму. Єдине, що якщо ми з вами розглядаємо знову ж таки глобальні якісь позиції, тут варто якраз вже було би враховувати, що у нас є з вами глобальний низхідний order flow. Це перший момент. Тому, відповідно, з цих місць дивитися вже лонгові якісь позиції було б, скоріш за все, помилково у випадку лише якби ми з вами вийшли за даний максимум, що порушило би, в принципі, весь цей низхідний OF, і в кінцевому результаті дійсно би отримали вихід на продовження догори. В нашому ж випадку перша ціль мала би виступати якраз саме азійський максимум, але для розгляду насправді консервативної хорошої позиції потрібно було б попрацювати з цим імбалансом і отримати його порушення. Що ми отримали в кінцевому результаті? Це те, що ціна якраз спершу тестувала цю неефективність і дала локальну маніпуляцію, яка була би так чи інакше потрібна для розгляду лонгових позицій. І в подальшому на лондонській сесії, це вже більше відбулося в ланч, ми з вами отримали ігнорування цієї неефективності. В кінцевому результаті на новинах ми з вами зняли даний максимум і знову ж таки продовжили наше падіння, як і в принципі всі попередні дні. Давайте розглянемо, що там було на OTF. Цей день я би не розглядав для якихось торгових ситуацій через те, що ми з вами маємо в першу чергу як відносно HTF, так і відносно LTF досить низхідний рух. Азія сформувала певний OF, це було видно через локальну маніпуляцію, підтвердження низхідного руху, так само формуванням якихось неефективностей. І Франкфурт, він, в принципі, знову ж таки тестував неефективність і мав би логіку мати продовження всього цього низхідного руху.
Навіть якщо розглянути ситуацію в наступному ключі, ми з вами маємо локальну маніпуляцію відносно внутрішньої ліквідності, тест нашої HTF POI, і в кінцевому результаті цілком логічно було би побачити навіть продовження всього цього падіння. Знову ж таки, єдиним нюансом, який тут міг би виступати, це те, що ціна знаходиться надто глибоко в преміумі, і в кінцевому результаті корекція, яка може відбутися, вона може бути насправді неочікуваною. І ми з вами якраз і отримали на лондонській сесії досить не надто приємний price action після роботи додатково із мінімумами, не надто чіткий вихід. І в кінцевому результаті розглядати якісь лонгові позиції варто було би лише після того, як ціна буде працювати якось всередині цього діапазону. Що ми з вами отримали в кінцевому результаті, це те, що ціна не пропрацювала відносно цього діапазону, тобто ми навіть не підходили до нашого 0,5, звідки варто було б розглядати якісь позиції. Ми з вами пропрацювали з азійським максимумом, ну і почали якраз виходити новини, які внесли свої корективи, ми зняли якісь локальні пул ліквідності і почали падати донизу. Тому, в принципі, цей день для розгляду якихось торгових ситуацій не варто було б, і їх тут, в принципі, адекватних немає. Тому переходимо до останнього дня нашої п'ятниці. Так, на відкритті нашої п'ятниці тут, в принципі, ситуація набагато чіткіша. Ми з вами маємо дану неефективність, яку варто було би протестувати. Ціна вже працює з локальними максимумами, і зняття оцих всіх, в принципі, мінімумів було б цікаво побачити. Що настало в кінцевому результаті? Це те, що ціна проігнорувала дану неефективність, локально на Лондоні вона давала якусь мінімальну корекцію, проте ніякого сильного руху не відбулося. Це можна так само було би спихнути на те, що основний рух якраз відбувся в четвер. Ціль давно вже була знята відносно тижневого таймфрейму, відносно денного, перепрошую. Тобто кудись падати ще нижче вже не було куди. І п'ятниця досить часто формує якраз цей pullback, коли вона формує цю корекцію відносно всього цього тижня. Так? Відповідно, розраховувати на шортову позицію було цілком логічно і розумно, але в цій ситуації ми з вами не отримали якихось чітких факторів для розгляду цих позицій. Тому давайте подивимося, як це було на LTF. Отже, що в принципі було не надто вигідно для розгляду будь-якої позиції, це в першу чергу не надто зрозумілий price action, який формувався відносно Франкфурта, і всі ці от рухи, які відбувалися в подальшому на Лондоні. Так як в нас основний OTT 12 годині закінчився не сформованим чітким рухом, все, що було пізніше, в принципі, особисто я не розглядаю і не рекомендував би іншим, тут ситуація би торгова пропускалася, тому що Якщо ми з вами розглядаємо і дивилися в першу чергу, наприклад, на ті ж самі неефективності після якоїсь реакції тут, єдина була в цьому місці, при тесті якої ми в подальшому так і не отримали ніякого підтвердження, отримали саме цю ситуацію з цим розворотом. Розглядати лонгову позицію в цьому місці від цієї неефективності після маніпуляції суперечило основному ХТФ контексту, де ми з вами мали би побачити продовження того всього нашого падіння. Відповідно, цей день так само не брався би до уваги, не розглядався би ситуація, коли немає чіткого сценарію відносно лондонської сесії, якогось розуміння на день, не варто використовувати, в принципі, в своїх торгових ситуаціях. Якщо вам це відео було корисне, підписуйтесь на наш канал, залишайте якісь коментарі, також підписуйтесь на наші соціальні мережі. На наступний тиждень ми так само сформуємо наші думки, які покажемо в нашому телеграм-каналі. Тому всім бажаємо гарно провести цей останній вихідний день і всім па-па.